Як робить барабан? Бам-бам. Сьогодні улюблена сторінка, це в цій книжці. Ось тут. Відкриває весь ранок і говорить бам-бам. <laughs> І говорить бам-бам. Ну, Зевсик, як завжди, на своєму місці. Так? Що? Ходи, ходи. Всім привіт! Давно у нас не було відео. Навіть не то, що таких влогів, навіть рецептів давно не було. Бо все то Остапчик хворів, то якось не було сили і енергії на це все. Бо все ж таки потребує сил зйомки таких відео. От. Але тепер ми зібралися докупи і продовжуємо свою справу. Боже, яке брудне дзеркало! Ну, бачите, і це підтвердження тому, що дійсно у нас сил... Ой, вважай, що в нас сил, ну точніше в мене, не було ні на що. Навіть дзеркало. Ви знаєте, якщо стояти ось так, то ніц не видно. А як присіла, то одразу видно, що грязнюче. Остапчик підходить кожного разу руками його чіпає. Так. Що ми робимо? Нічого, почитали книжки, готуємо обід. От, а далі я йду на роботу. Сьогодні матиму екскурсію в дуже цікаве місце з дітками. Я думаю, що їм сподобається там. От потім вам розкажу, куди ми ходили і чи їм сподобалось. Остап дуже зацінив цю кухню. Ось така. Я хіба на неї дивлюся і думаю, боже, якби в моє дитинство була така кухня. Ні, в мене були якісь там ці каструльки, якась така інакша маленька кухня була. Але щоб настільки, дивіться, тут попри те, що вона грає музика, тут витяжка навіть включається. Зараз вам покажу. Ось так включається комфорка, і бачите, я не знаю, чи на відео видно, іде такий пар. Ні, щось не видно. Ось так хіба що. От, а там каструльки мають таке дно з дирочкою. І виходить, коли... О, бачите. І виходить, коли ставиш каструльку, то цей пар іде з неї. Дуже така класна. Пощастило нам її придбати. Так, ідемо дивитися, що там суп. Суп вариться, от такі овочі, фрикадельки м'ясні. Ну, такі звичайний супчик. Ще 4 хвилинки лишилось. І мені ще потрібна ваша порада. Ось в мене волосся, <laughs> його довжина. І ось тут, не знаю, зараз покажу, ось тут, бачите, багато ось такого короткого, яке просто стирчить. Ось так я збираю волосся, і воно ось тут стирчить. Мені це дуже не подобається.
І з цього боку так само. Оце. Хочу щось з цим зробити. І я не знаю, я собі подумала, що якщо пофарбувати волосся, то воно стане важчим і ось так обтягнеться, і більше не буде мені стирчати, буде гладеньким, рівненьким. От, хто фарбував колись волосся, будь ласка, порадьте, чи дійсно це так спрацює, як я собі думаю. Вчора ходила в перукарню, до речі. <laughs> Хотіла помалювати волосся ж. От, і мені перукар сказала, що не малюйте волосся. Коротше, вся, як могла, мене від цього відмовляла. Тож я від неї вийшла так, як була. Сказала, що натуральне волосся гарне, рівне, нехай буде, навіть не думайте собі малювати. Але мене все, що це дратує, і тому хочу щось з цим зробити. Думаю, воно буде важче і не буде стирчати. От, а ще хочу обрізати. І також не знаю наскільки. Ну, можливо, так. Коротше, потребує якихось змін. Будемо мити дзеркало? Кажи. Вчора бачив, кого ти бачив вчора? На фото. Кого ти в телефоні бачив? Їжачка? Як робить їжачок? <laughs> Таке. Та й таке. <laughs> Ну, якось так пройшли наші дні. Загалом нічого нового не сталося, не трапилось, але час пройшов і напевно, що YouTube вже наш канал не буде розцінювати з такою активністю, як він був до того, тобто 1,5 чи 2 тижні тому, коли було останнє відео. Тож, попрошу вас, будь ласка, залиште якісь коментарі нам, напишіть щось приємне, ми за вами дуже скучили. От. Щось напишіть, будемо відновлювати цей наш зв'язок, от, знімати якісь цікаві рецепти, щось будемо готувати, повертатися у своє звичне життя, яке було <laughs> півтора тижні тому. Махай папа, Остапчику. Махай папа-папа всім. Папа-папа. А цьом?